Привіт, батьки та їх малята! Я веселий сніговик. Хочу вам показати незвичний спосіб, як можна намалювати ялинку.
Для малювання нам потрібно тубус з під фольги, ватні палички, чистий аркуш паперу, пензлик, стаканчик з чистою водичкою та різнокольорові фарби. Ну що, давайте намалюємо гарну яскраву ялинку. Спочатку на аркуші паперу зробимо тубусом та зеленою фарбою ялинку. Ось так. По усьому аркушу. І батьки нам допоможуть намалювати стовбур для нашої ялинки. Так. А ми його розфарбуємо. Тепер за допомогою ватних паличок зробимо для нашої ялинки вогники. Різного кольору.
Яка гарна і чудова ялинка в нас вийшла! А тепер ви, малята, разом з батьками теж намалюйте таку яскраву ялинку. А я буду чекати на ваші світлини. До побачення!